Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Софіївській Борщагівці, де нещодавно закінчили монтаж ось цього і ще одного навісу для тераси. Ось так ось виглядає наш навіс. Ось така декоративна панель у нього є з однієї сторони. Так вона кутом виглядає. Покриття цього навісу сотовий полікарбонат десять міліметрів, Марлон, Англія, колір графіт. Покраска, відповідно, всієї конструкції — це колір графіт. Це у нас навіс з покриттям монолітним полікарбонатом. Ось так ось він виглядає. Колір світла бронза цього полікарбонату. Також встановлена водостічна система. Ось її вивід зроблений.